Відзавтра у Луцьку здорожчає проїзд у тролейбусах на дві гривні. Дорослий квиток коштуватиме вісім, дитячий вдвічі менше – чотири гривні. Рішення прийняли сьогодні на засіданні виконкому. Як пояснили в мерії, на підвищення ціни на квиток в електротранспорті вплинули відразу декілька факторів – здорожчання автозапчастин, їх обслуговування та, найголовніше – електроенергії.
В попередньому тарифі це була вартість електроенергії п'ять тридцять шість, вже в розрахунковому тарифі вартість електроенергії шість сорок п'ять врахована. Але якщо дивитися вартість електроенергії станом на сьогодні, то це десь порядка шість дев'яносто.
Зазначу, що напередодні виконкому пропозицію про підвищення проїзду в електротранспорті обговорювали на громадських слуханнях. Тоді прозвучало, що Луцьк чи не єдине місто із найнижчою вартістю проїзду в тролейбусах. У Львові, Івано-Франківську, Черкасах, Тернополі і Рівному вже понад рік діють тарифи вісім, десять або навіть дванадцять гривень.